Руна ПОТІК. Бог, який відповідає за руну, Бог сильно Бог. Це Бог сили фізичної і сили духовної. Цю руну можна використовувати з іншими рунами, щоб підсилити їх характер. Допомагає в цілительстві, лікує в своєму потужному божественному потоці. Тобто можна руну зобразити її печать прямо в просторі і ставати в сам символ, заходити в ньому, в нього і знаходитись для того, щоб відчути потоки зцілення. Або якщо треба налаштуватися на якісь необхідні процеси, увійти в цей стан потоку, там, творчості або якоїсь іншої роботи, цей символ також допоможе. Дуже часто використовується в різних формулах, руноставах, як я вже сказала, для того, щоб підсилювати інші руни. Звук активації шу-шу, колір червоний. Зображається дуже просто. Сюжет ви бачите, да, що чоловік, він знаходиться в потоці, саме в цьому божественному потоці, який випромінює символи. В цьому потоці і квітки ростуть, оживають, і все зеленішає, і людина отримає необхідний ефект. Ну, малюємо символ червоного кольору. Так, джива. І малюємо ось такі дві гармонійні конструкції. Спускаємося по правому краю. І повертаємось сюди.